Доброго раночку, Е, самі найкращі мої підписники, хто підпишеться. Знову сьогодні тема підкладів. Многочисленна кількість, многочисельно прийшло мені повідомлень з подібними підкладами. Тут потрібна тільки чистка. Це блок енергетичних ресурсів. От зараз я вам тут <clears throat> прикріплю, зараз тут жіночка мені прислала. Це коли зроблено через кладбище, ось я подивилася розкладом, і забирають в неї, ось вампір, забирають енергетичну силу в неї. Це блок енергетичних ресурсів, бачите, з усіма силами. От скільки там в цьому підкладі змотано палок, наскільки зроблено на кожну палку таку, на кожну оцю дерев'яну віточку зроблений якийсь блок енергетичного ресурсу, тобто на печень, на